Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
О, Фріволі, куди ти йдеш?
Я на роботу.
А, ну добре. Фріволі, а де ти працюєш?
Е, як ти. Ну, я працюю в зоопарку.
А, в зоопарку, ну добре, зрозуміло, Фріволі.
Е, я тоді піду.
Е, йди.
Е, добре, я вже на, то, на своїй роботі. Е, звідки там вовк? Він може з нас з'їсти вівцю.
Фріволі,
Е, що? Е, що, діду?
у мене є ідея. Ну це якби ідея Гіло.
Ну, гіло?
Так, ідея, ідея Гіло. Ідея полягає в тому, що нам треба вкрасти золотого вовка.
Того?
Е, так, і золотого песеня.
Це не пес, а, а вовк.
А, це вовк, а я подумав, що це пес.
Тут є різниця.
А, ну так.
Тоді почнемо. Мене начальник вб'є.
Як вб'є?
Переносному.
А. Ну давай діду вже починаємо, чому ми стоїмо?
Е, ну, як я його випущу, він може з'їсти всіх тварин. І, е...
Тебе є того, ну,
А, та, зараз. Добре. Є поводок.
є? Ну давай починай.
Е, добре. Ну, я щось не впевнений, але чи я зможу його схопити ще?
Зможеш.
Е, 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 зловив, зловив, зловив. Я його зловив.
Ти що робиш, давай, вбий.
Ага, так. Ще продам того пса. Добре, песику, подивись ще тут.
Алло, поліція, ви мене чуєте?
Е, так, що трапилося?
Ну тут е, якби люди знущаються за тваринами.
Адрес?
Е, вулиця Паниницька, е, квартал десять.
Добре, приїжджаємо.
І скільки мені вже чекати? Добре, я ще почекаю. Може вже раз не приїхати. Е, добре.
Е, де ці люди?
Вони в зоопарку.
Добре, ми йдемо.
А с тварина? Я їх вр- її врятував.
І нащо ви тоді мене покликали? Тобто нас покликали.
Ну, щоб ви їх арештували.
А, так, точно. Точно, це. Добре, і ми йдемо. Та постійте, це ж ті самі якими ми їх
Преступники. Шукали. А, ой, да? Ой, я щось не подумав.
Вони ще й за тваринами знущаються.
А, ну, е, знаєте, поліцейські, може якось домовимося? Може відкріпимося?
Ні-ні-ні-ні. Як ви думаєте, що можна мене відкупитись, то ви помиляєтесь.
Е, ну, будь ласка. Е, ну, будь ласка. Може, пані відкупимося?
Це заборонено, ще й те корупція. Де вже цей раж не проведете?
Е, е, ну, будь, ла- б- б- е, е, будь ласка, ну я, м- м- ми більше так не будемо.
Пусті прощання не приймаються. Пересидите в тюрмі, потім все зрозумієте.
Е, я тоді прийду?
Угу.
Фриволі, ти пожалкуєш! За що? Ой, то не йти. Ой, мене, напевно, хтось поб'є, приб'є. Коли вони вийдуть з тюрми, е, треба швидше йти. Ем, Фріволі, е, де Стікло і Гіло? Е, ну, вони... Е, я не хочу казати. В тюрмі? Е, саме так. Як я мала ще думати? Ти їх знову здав в тюрму, ще тепер ще за що? Е, вони знущались за твариною. Ну, тоді почекаємо. А тоді як? Гроші є. Добре. Думаю, вони вийде з тюрми. Мгм. Надіюсь.